Доброго дня, мої маленькі дітки, доброго дня, шановні батьки. Дітки, давайте ми зараз з вами привітаємося. Доброго дня, ліси і поля, доброго дня, планета Земля, доброго дня, сонце ясне, доброго дня, дітки малі. Дітки, я хочу вам запропонувати прочитати віршики, а ви повинні їх відгадати і відгадати, про яку пташку цей віршик. Слухайте дуже уважно. Горобчик, маленький хлопчик, по дорозі стрибає, крихти збирає. Ви вже догадалися, що це за птах? Так, це горобчик. А тепер послухайте, як говорить горобчик. Дітки, а тепер послухайте ще один віршик ще про одну пташку. Ви погляньте на сороку, скрекоточе біла бока, що білі боки має і поважно походжає. Ви здогадалися, що це за пташка? Так, це сорока. А тепер послухайте, як говорить сорока. А тепер, дітки, іще є у нас один птах. Слухайте уважно. Дзьоб міцний і гарні крила. Чорний хвіст ворона має. Чи присяде, чи летить. Усе кричить: кар, кар, кар. Ви догадалися, що це за птах? Так, це ворона. А тепер, дітки, послухайте, як говорить ворона. Дітки, і ще в нас іще є одна пташка. Слухайте уважно. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький має, голосок тоненький в неї. І ця пташка зоветься як? Синичка. І тепер я вам пропоную послухати, як говорить синичка. Дітки, ось погляньте, погляньте, до нашої годівнички прилетіли пташки. Ось погляньте, ця пташка, як ми казали, вона має білі щічки, голівку має чорну і жовтий фартушок. Ця пташка називається синичка. Бачите, ось прилетіла велика синичка, а це маленька синичка. Погляньте, яка вона гарна, ця пташка.
А ось де ще до нас, до нашої годівнички, прилетів горобчик, який має коричневу голівку, спинку має коричневу. Бачите, як ви гадаєте, вони однакового розміру? Ні. Оцей горобчик, він великий, а це горобчик маленький. А ось іще до нашої годівнички прилетіла сорока, яка має білий бок, чорну голову, чорний хвіст, такий довгий в неї хвіст. І вона теж прилетіла не одна. Ось така є у нас сорока, ось оця велика сорока, а ця маленька. Дітки, ану покажіть мені, де у нас маленька сорока? Так, ось у нас маленька сорока, а ця сорока яка у нас? Велика. Так. І ось такий поважний птах до нас теж завітав. Він такий чорний, поважно ходить. Хто це? Так, це ворона. І як ви бачите, ворони теж не однакового розміру. Оця сорока, ворона, вона велика. А ця ворона, вона маленька розміром. Ось такі до нас прилетіли пташки. Дітки, а ви не знаєте, чого до нашої годівнички прилетіло так багато пташок? Давайте пригадаємо, яка в нас пора року? Так, у нас пора року зима. А як ви вважаєте, на вулиці тепло чи холодно взимку? Так, вірно. На вулиці дуже холодно, і пташкам нам теж нашим дуже холодно. І їм нема що їсти, так як взимку нема ні комах, нема такі травички з сім'янами. І вони прилетіли до нашої годівнички, щоб ми їх погодували. Як ви вважаєте, що пташки їдять взимку? Так, пташки люблять їсти крихти з хліба, люблять їсти ось таке насіннячко. І ще люблять вони їсти пшеничку. І я вам пропоную погодувати наших пташок. Ось я беру таке чорне насіннячко і ось насипаю нашу годівничку, щоб наші пташки могли посмакувати. І також ось я хочу насипати пшенички, щоб теж нашим пташки було що їсти.
Дітки, а як ви ще гадаєте, пташки як прилітають, вони на що сідають? На що вони люблять сідати? Так, вони люблять сідати на дерева, на гілки і на край нашої годівнички. Дітки, як ми вже знаємо, до нашої годівнички прилетіло дуже багато пташок. Давайте ми з вами розглянемо, які ж пташки до нас прилетіли. Ось погляньте. Яка це пташка? Це пташка синичка. Вона має ось такий жовтий фартушок, білі щічки і чорну шапочку. Вона, як ви гадаєте, вона велика чи маленька? Так, вона маленька пташка. А ось що за пташка? Так, це пташка, горобчик називається. Він має коричневу голівку, коричневу спинку, і він стрибає. А це у нас птаха сорока. Погляньте, яка у нас вона гарна. Вона має білий бок, такий чорний довгий хвіст і чорну голову. І ось такий вона має дуже міцний дзьоб. Вона з цим дзьобом може розбити горіха, зібрати ягоди і кормити своїх маленьких сороченят. А ось цей птах, погляньте, такий важний, великий птах. Цей птах називається ворона. Погляньте, яким вона кольором. Вона вся така чорна-причорна, да? І в неї теж дуже міцний дзьоб. Дітки, а як ви гадаєте, що птахи роблять дзьобом? Так, вірно, вони дзьобом клюють зернятка, збирають різні ягодки і п'ють водичку. А тепер я вам, дітки, пропоную погратися в гру, якої пташки не стало. Ось погляньте, в мене ось такі прилетіли пташки і сіли на стіл. Ця пташка ворона, ця пташка сорока, це горобчик, а це синичка. А тепер ми закриваємо очі і дивимося, якої пташки не стало.
Вже здогадалися? Так. У нас була ворона, горобчик, синичка, а іще яка? Сороки. Так, не стало сороки. А тепер іще раз закриваємо очі і дивимося, якої не стало пташки. Ану, пригадуємо. Є ворона, є сорока, є горобчик. А кого нема? Так, вірно, нема синички. Ось ми з вами погралися в таку гарну гру. Дітки, а тепер я хочу вам запропонувати обіграти потішку «Сорока білобока». Ось погляньте, до нас в гості прилетіла така сорока. Сіла на припічок і сидить, і каже: «Сорока білобока на припічку сиділа, кашу варила, діточок своїх кормила. Ось цьому вона дала, і цьому вона дала, і цьому вона дала, і цьому вона дала, а цьому вона не дала, так як він дрова не рубив, тісто не місив, хату не топив. І йому вона кашу не дала, хай він іде далі спати». Дітки, я хочу ще вам запропонувати погратися в одну гру. Так як до нас прилетіло дуже багато пташок, і вони не знають, де їхні будиночки. Давайте ми їм допоможемо. Ось погляньте, у нас ось такі є будиночки. Чорний, білий, коричневий і жовтий. І наші ось пташки стоять. Ну, я думаю, що вважаю, що вони неправильно стоять. От дивіться, у нас ось такий великий чорний будиночок. Яка у нас пташка має чорний кольор? І вона велика. Так, це ворона. Це будиночок для ворони. А хто в нас має білий бок і чорну голову? Яка пташка? Так, сорока. Сорока має білий бок і чорну голову. А як ви вважаєте, коричневу спинку і коричневу голову який птах має? Так, наш горобчик. Ось погляньте, це будиночок для нашого горобчика. А хто має жовту грудку? Так, вірно, синичка. Скажіть мені, будь ласка, який у нас птах самий великий?
Так, саме великий птах — це ворона. А яка сама маленька пташка? Синичка. Сама маленька у нас пташка. Дітки, давайте зараз з вами пригадаємо, які птахи до нас прилетіли до нашої годівнички. Це птах, як називається? Ворона. Вона велика і має чорний колір. Ця пташка називається сорока. Вона має білий бок, довгий чорний хвост і чорну голову. А цей птах називається горобчик. Він має коричневу голівку і коричневу спинку. А цю пташку звать синичка. Вона має жовту грудку, білі щічки і чорну шапочку на голівці. Так як ми з вами вже знаємо, що ці птахи живуть з нами, поруч вони на зиму ніде не відлітають, і взимку їм дуже холодно і холодно, і ми їх вже з вами накормили зернятками. Вони всі задоволені і кажуть нам до побачення.